Доброго дня. Сьогодні вашій увазі хочу показати, порекомендувати туристичну або просто плиту газову під балон 450 мл торгової марки AXXIS. Ось код, карточка на упаковці. У зв'язку з вимкненням світла іноді приходиться придумувати різні цікаві лайфхаки. Один з них – це встановлення газової портативної плити. Так, іде вона в такому кейсі, легко формується. Ось іде балончик газовий, складається, легко підключається. Формуємо під камфорку, фіксується і запальником запалюється газ. Тут ми регулюємо горіння. Відразу видно горить. Встановлюємо. І, в принципі, закипає вода досить швидко. Використовується прекрасно в побуті, на природі або за відсутності світла, як екстрений метод приготувати їжу. Ще раз артикул. В комплекті також йде клапан перехідний. Інструкція додається. Легка в експлуатації.